В цьому відео дам відповіді на деякі коментарі під нашими відео стосовно все, що стосується маток. Це і при об'єднанні бджолиних сімей, куди їх дівати, як об'єднувати, це і чи можлива зимівля бджолосім'ї без матки, з неплідною маткою. Буду відповідати поступово на ці всі питання. Як ми об'єднуємо наші бджолосім'ї, хоча зараз зима, 24 грудня, сніжок такий, бджілки наші зимують. Ну, ці відповіді, ці запитання стосуються, задавали і пасічники-початківці, і пасічники, які вже мають деякий стаж, але ж не знали відповідь на це питання, як ми об'єднуємо наші бджолосім'ї. Всі знають пасічники, що зимівля дуже слабих бджолосімей на 2-3 вулички, вона не є раціональною. Можна зимувати, вони перезимовують і в приміщеннях, можна і на вулиці по 2, по 3 в одному вулику. Але доцільності зимування цих бджолосімей, якщо, наприклад, ми зимуємо за однією мовою, що ця маленька сімеєчка зимує як нуклеус для ремонту наших бджолосімей навесні, деякі там бджолосім'ї виходять без маточок, то це так. Якщо ми щось намагаємося отримати з цього маленького відводочка, можемо ми отримати, але ж ми можемо отримати його тільки на пізньому взятку з соняшника. Це в залежності від регіону і в залежності від розвитку цих бджолосімей. Як ми робимо на своїй пасіці, як ми об'єднуємо? Коли ми об'єднуємо сім'ї десь в серпні місяці, зовсім інший метод. І коли ми об'єднуємо сім'ї у вересні, в жовтні, більш пізній період, навіть в листопаді ми об'єднували, там зовсім інший метод. Пасічники задають питання таке, куди дівати матку при об'єднанні бджолосім'ї? Коли ми об'єднуємо в нашій корпусній системі, знаємо, що всім відомо метод об'єднання – це газетний папір. Одна сімейка знизу, друга зверху. Ставимо, пробиваємо дірочку, збризкуємо їх там якимись краплями для спільного запаху. І так вони об'єднуються, вони вибирають матку самі. Але ж можна забрати матку, яка нам потрібна, зараз десь підсадити і об'єднати. Це один метод. Сім'я поступово через газетку вона об'єднується і зимує там 6, можна там об'єднати 3, таку сімейку середньої сили зробити. Більш пізній метод об'єднання – це десь у жовтні, коли вже бджоли збираються в клуб у листопаді місяці. Ми робимо так, беремо, робимо такий <laughs> негуманний до бджолосім'ї метод, ми їм створюємо таку стресову ситуацію. До прикладу, беремо вулик, там є три рамочки, які нам потрібно об'єднати. Бджола в цей період вже не літає, вона вже збирається до клубу, вже її немає ні розплоду, нічого. Інша сімеєчка в такому ж стані.
Нам немає можливості знайти у цій сімеєчці матку, щоб забрати, щоб її перенести в інший вулик. Беремо, роздвигаємо, створюємо вулички, отакі десь сантиметрів по 2 між рамочками. Роздвинули, залишили, прибираємо всі утеплення, теплі кришки, накриваємо просто фанеркою вулик. І ставимо цей же ж вулик, тільки на відстані десь сантиметрів 5, також сімеєчку з іншого вулика поставили і залишили ми їх на ніч. У такому стані вони, такому стресовому стані, в гнізді, в такому розірваному, вони перебувають 12 годин. Вранці ми приходимо і здвигаємо трішечки, здвинули ці рамочки докупи, 6 рамочок, там, чи скільки там є, чи 8 рамочок, здвинули докупи. І ця сімейка об'єднується. В такому випадку, в більшості випадків, дві маточки зимують без ніяких проблем до весни. Бували такі випадки, піднімаєш рамки, на одній рамці одна матка сіє, піднімаєш другу, на іншій рамці то також молода матка сіє. Ну це в такому випадку дві маточки сіють, якщо вони будуть одного віку, тобто молоді або об'єднуємо там двохрічні чи трьохрічні. Якщо молода й стара, звісно, молода вб'є старішу, бджоли її приберуть. Це щодо цього питання до об'єднання бджолосімей. Інше питання, чи можлива зимівля бджолиної сім'ї без матки? Можлива, але ж бджолина сім'я буде в стресовому стані, буде надмірне споживання корму, опоношення, і до весни вони можуть дотягти. А в більшості випадків вони не дотягують, тому що відсутність кормів, вони з'їдають, споживають більшу кількість корму. Там клуб, бачили більшість пасічників, якщо матка відсутня, він рихлий. Бджоли по всьому тому вулику бігають. Чи можлива зимівля, ще питання таке, чи можлива зимівля з неплідною маткою? Так, можливо. Були такі випадки в мене особисто в моїй практиці, з мого досвіду скажу, що пізно матка вже не облітувалася, були такі випадки. Матка залишалася в гнізді, вона не засівала, весною просто підсаджував туди іншу матку. Тому що значить, головне не прозівати той, не прогавити той період, коли матка розпочне сіяти ґрунтовий розплід, тобто вона ж не плідка, вона вже не має можливості, вона вже не полетить весною на обліт, тому що немає трутня. І ми туди підсаджуємо або об'єднуємо. Були такі випадки. Щодо штучного осіменіння задавали питання. Всі по лініях буде більш конкретніше відомо навесні, десь у березні-квітні місяці. Ті основні лінії, які у нас були, ті також залишаються, в залежності там від зимівлі скоригуємо. Замовлення на Маток штучного осеменіння приймаю тільки перевірених. Приймаю на середину червня, середина десь 15, 20 і далі числа. Щодо маток вільного спарування F1, приймаю замовлення на початок липня. Ось такі нагальні питання, ті, що мені задавали в коментарях, на ті я відповів. Зараз у нас на даний момент проходить зимівля, сніжок. Ми до бджолиних сімей не ліземо, не турбуємо, не дивимося там, як клуб сів, не дивимося, це вже ми проконтролювали на початку зимівлі, не дивимося там ні за вологу, тому що я знаю, що там все добре, все нормально, кормами сім'ї забезпечені. Слідуючий наш підход до бджолиних сімей, де ми будемо перевіряти, це буде в лютому місяці, десь коли температура буде від 0 до плюс 5, ми будемо так, ну, яка перевірка у нас заключається? Підходиш до вулика, кришечку підняв, вулик зверху, якщо потрібно, канді положили, і далі там обробили від щавелькою, ми обробляємо від кліща вароа. І на цьому робота наша закінчена. Щодо зараз, хлопці пишуть, чи доцільно зараз ложити канді. Ну, якщо в такий період вже ви будете ложити канді, то яка буде користь від цієї бджолосім'ї? Так, вона перезимує, але ж як вона перезимує? Якщо ви будете її турбувати, споживання канді, воно є неприроднім в тому плані в даний період, що бджолиний клуб, він буде, ну, не сидіти він в такому, як то кажуть, клубку, він буде розрихлений, це буде, вони з'їдять і це канді, і доїдять той мед, що був. А ще деякі пасічники, неосвічені пасічники, які за відсутності як досвіду кладуть у цей період канді з пилком, бо були і такі, задавали питання. Немає доцільності зараз наразі класти канді з пилком. Канді з пилком кладеться вже після обльоту, коли сім'ї облетілися, і тоді як для стимуляції при відсутності білкових кормів, пилку, обніжжя, ми кладемо білковий корм нашим бджілкам, щоб маточки в достатній мірі червили. На цьому завершую наше коротеньке відео. В інших відео, в майбутніх відео буду намагатися також відповідати на ваші запитання. Я нагадаю, що я кажу з власного досвіду, можливо, досвід у когось інший об'єднання бджолосімей. Пишіть все в коментарях, все будемо обмінюватися досвідом. Когось так, в нас по такому методу, в інших по такому методу. Так що до зустрічі в наступних відео.